Вітаю, шановні підписники, на моєму каналі. Дуже рада вам, кожному глядачу. Ставте вподобайки. У нас сьогодні дуже цікава й гостя Танечка Гай. Танюшка, привіт!
Привіт, Любочка, привіт!
Хочеться тебе так потримати за ручку.
Да. До речі, я вперше на каналі Любов Завальнюк, так що з почином.
Привіт, привіт, привіт. О, я тебе вітаю, вітаю. Таня, ти в нас майстер кабали. І в тебе розклади, ну просто бомбецькі, бомбічні. За що хочу з тобою поговорити? Ти перша, хто мені сказала, що в серпні місяці буде треш. Ти перша, хто сказала в прямому ефірі, чекайте, до нас повернеться Бердянськ. Ти перша сказала, що ого-го, там щось буде таке, що прямо аж волосся дибки стане.
Угу. Мурашки.
Ти передбачила провокацію на Запорізькій АЕС. Ти е, зі мною говорила про Курськ. Е, давай зараз переглянемо цю ситуацію. Перше, що мене цікавить, е, чи зараз градус напруження на Донецькому напрямі протягом серпня-вересня зменшиться?
Зменшиться однозначно. Із короля мечів стає вісьмірка мечів. Обнулиться. Ситуація зміниться кардинально. Але кардинально в кращу сторону. Тобто я не бачу, щоб були захоплені ще якісь міста, і я не бачу, щоб ворог просувався вперед. Мені показує так, що дійсно, так як і передбачають, рівень напруги, тобто нас не заспокоїть, дійсно, рівень напруги зменшиться. Але рівень напруги збільшиться на інших напрямках.
Угу.
А, все ж таки мені йде не схід, а йде більше туди, як південь. От південь мені фонить, Одеса, туди Миколаїв і ну так от Запоріжжя. Да? От на сході воно, тому що мене дуже питають за Суми дуже багато, що Суми, все нормально буде, да, будуть прильоти, будуть ще, ну але навіть, наприклад, в тих же Сумах я не бачила смертельних випадків цивільних людей.
Угу.
А ось я бачу зменшення напруження, от смерть, от якби трошки сховала свою косу на сході України. Але, але фонить мені дуже південь. Це Одеса, це Миколаїв, це Запоріжжя. Королева мечів іде туди.
Угу. Е, давай подивимося, що можливо на Запоріжжі, який там буде е, накал подій, що там буде розгортатися.
Запоріжжя. Так, хочеться подивитися на рахунок атомної станції.
Давай, окуп... Давай атомну станцію.
Дивіться, провокації ще будуть на атомній станції. Це пожежа, це не єдина провокація ворога. Саме через атомну, тому що це саме страшно залякати, тому що це лякає весь світ. І так Рашка хоче привернути увагу всього світу на ці події, тому що ну, ми самі знаємо, яка може бути катастрофа у разі підриву Запорізької атомної станції. Але ж підриву там точно не буде, я можу заспокоїти. Та будуть ще провокації. Але провокації не такого вже масштабу, як пожежа, але провокації буде, і я вам хочу сказати, що навіть не одна. В Запоріжжі. Також я бачу в Запоріжжі ще групи е, людей, як ДРГшники.
Угу.
Їх дуже багато зараз, чомусь саме в Запоріжжі, які, м- якби, ну як сказати правильно, здають, розвідують, тому що і вони принесуть там багато горя. Тож, якщо нас дивляться люди, будь ласочка, якщо бачите підозрілих осіб, будь ласка, звертайте увагу саме в Запоріжжі, тому що дуже ворог проник туди. І проник, от прямо от людина може просто говорити максимально класно українською, по типу, як приїхала з Західної України десь, але ця людина далеко.
Угу. Угу.
От особливо ті, от дивіться, от мені зараз прийшло, от те, що йде, от такі люди, що прям дуже-дуже-дуже, не одного русизму, не одненького отак от, такі щирі такі, знаєте, хорошо вивчили.
Угу.
Це дуже, от на таких людей. Вони прям замасковані максимально.
Угу. Угу. Херсонщина, окупована Херсонщина.
Угу. Так, питали мене з Херсонщина, окупована Херсонщина, вони стріляють з цього боку і дуже кошмарять мирних жителів Херсонщини. На жаль, карта дьявола, Люба. Карта дьявола каже, що, на жаль, от саме з окупованої Херсонщини а, ворог ще тероризуватиме, тероризуватиме і будуть дуже такі серйозні атаки із того боку, але, як то кажуть, недовго грати музиці. Знаєте, що я бачу? Що е, от окуповану Херсонщину буде звільнено до грудня місяця. Це дуже важливо.
Супер.
Вони зараз от просто так, от трошечки.
Супер. Давай подивимося Миколаївщину, Одещину, яку ти бачиш загрозу.
Так, Одеса, я знаю, що Одеса зараз потерпає. Ми про це, в принципі, говорили також в наших ефірах, що початок серпня і середина серпня для одеситів дуже небезпечні. Давайте подивимось, чи не змінилися плани ворога. А, ще будуть атакувати, будуть атакувати дуже жорстко зараз Одесу. Будь ласочка, це буде щось наподобі березня місяця, тому що, я думаю, це швидше через все, тому що ворог знає, що літає над Одесою. І тому це теж. Але ще раз хочу сказати, що у нас є сила, ми відіб'ємося. Просто не ігноруйте повітряних тривог.
Угу.
І Миколаївщина.
Миколаївщина.
Миколаївщина, Миколаївщина. Що чекає Миколаївщину в серпні? Що чекає Миколаївщину в серпні?
Що чекає Миколаїв? Бачиш, що знову теж дьявол, теж король мечів. Тобто і Миколаївщина в серпні буде відбиватися. Тобто, бачите, от серпень-вересень, якщо на сході трошки стихне, то от Миколаївщина, Запоріжжя, Одещина, Херсонщина буде оце для них місяць, на жаль, дуже-дуже спекотний.
Угу. Угу.
Але карта сили показує, що ми вистоїмо, ми встоїмо, втримаємося. І вор... Слухайте, а на Миколаївщині буде якесь дуже серйозне роз... зруйнування якогось чи попадання дуже серйозне.
Там попадання буде. Це цивільна структура чи військова?
Цивільна. На жаль, цивільна.
Угу.
Цивільна буде структура і жертв, і жертви. І є жертви, бачу, жертви є. Угу, угу. На жаль, Миколаївщина, будь ласка, будьте обережні, бережіть себе і своїх рідних.
Угу. Дніпропетровщина.
О, Дніпропетровщина, кажуть, там гучно, кажуть голосно, і що ворог а, там зараз підходить, наближається, малюють страшні картини. Нікополь страждає. Давайте подивимось Дніпропетровщину. А от Дніпропетровщина, я вам хочу сказати, трошки стишиться. От трошки стишиться, ворог бачить, щось він там просувається.
Угу.
Ну такі ці його потуги, розумієте, такі, казали ж, і Вовчанськ вони візьмуть, і Часів Яр візьмуть, і Торецьк візьмуть, і, і за той Покровськ, вже скільки ми, Люба, говоримо.
Угу.
Да, вони нищать, бо воно ж, як те, знаєте, як не, не з'їм, то понадкусую. Але воно не може взяти, ну не може воно.
Угу.
Господи, воно не змогло себе захистити. Я вам скажу по секрету, мені розказували, що ті, є теж, ви знаєте, що в кожного є хоч один да родич у Москві.
Угу.
І е, вивозячи, е, ну, коли мирно бомбили, да, ми ж, ми, вони ж просто мирно бомбили, понимаєте? От. А коли ми зайшли, щоб противостояти, щоб нас мирно не бомбили, і вивозили, люди ж виїжджали з Курська, з Курська до Москви жодного блокпоста. Це яка це така друга армія світу, що жодного блокпоста.
Ну, в них же війни нема, це С В О.
А, ну от, я вам хочу сказати, що м, як е,
То які там блокпости? Ти що, ні? Скільки їхати з Курська до Москви?
не, небагато, щось там чи три години, чи дві години, дуже-дуже небагато. І я вам хочу сказати, мої дорогенькі, що Москву на, до Нового року в грудні місяці чекають такі феєрверки, такі, так гарно буде, так гарно, так радісно. І, до речі, мені сьогодні снився дуже цікавий сон, коли я бачила, я стою і так спостерігаю, чому я це знаю? Це знаю із видіння, що це буде точно зима, ще не зараз, не завтра, не в цьому місяці, це вже буде холодна пора року. І я бачу, як я стою і дивлюся, і от як бачу Красну площу, І феєрверки над Червоною площею, але такі красиві феєрверки. Ось. І я от повертаюся спиною, по типу, як переді мною уже Україна, а тут, типу, зелено, такий сад. І я думаю, ну як це так? Тут як зима новорічна, феєрверки, а в Україні інша пора року. Ми ж наче на одному, якби, поясі, так?
Угу.
І це означає, мої хороші, що наша перемога вже не за горами. І що ті картинки, які ми бачили в Тіктоці, там от бачимо, да, як жабки квакають, уже скоро будуть і в реальності. Тож, як ми кажемо,
Казали, горіла хата і сарай, а тепер будуть казати, горів, горів і Кремль, і мавзолей.
а, Боже, як гарно!
Да? Давай подивимося, а, ситуація на Курщині, е, які будуть зміни, що чекає нас?
Угу. Просування вперед, імператор. Дуже швидке. Але дивіться, трошки не такий план, як всі там думають зараз і говорять про те, що ми візьмемо Курську атомну. Там у нас, я не буду відкривати, але там трошки інший план. І повірте мені, він набагато продуктивніший, ніж просто Курська АЕС. Тому що то, знаєте, тобто, і дивіться, те, що ми зробимо, те, що почалось в Курську, воно винудить ворога піти на наші умови.
Бі... Білгород, е, скажи мені, будь ласка, будемо брати?
Мені дуже подобається рубрика в одного блогера «Білгород, спиш?» <laughs> Так. Карта закоханих, карта мечі. От мені показує і Білгород, і Курськ, туди, от воно йде в ту сторону, да, все йде.
Є ще одна така область – Брянськ.
Брянськ, Брянськ, Брянськ.
Брянськ.
А я вам скажу по секрету, з Брянську теж виїжджають. Ой, як виїжджають. Буде і Білгород, і Курськ, і Брянськ. Але, дивіться, карта мага. Це просто, тому що тут як магію її не назвеш. Ну, це як магію її просто не назвеш. Але ще є одна дуже важлива операція. Вона прихована. І цей Брянськ, Курськ і Білгород – це просто покажуться цвіточки. Повірте мені.
Тримай.
От. І побачивши, дьявол, боже, які прекрасні карти. Так що це тільки початок. Просування буде дуже активне, але трошки не такий вектор наших цілей, як ми зараз говоримо і як ми зараз думаємо.
Боже, може, хоч з Харків в спокої лишуть.
Харків зараз трошки, я хочу сказати, що Харків зараз, от вони ж знову були, взялися цими кабами валити. Давайте подивимось Харків, тому що е- Сумщина, так, на Сумщину я сказала, давайте спочатку Харків, Харків.
Харків і Сумщина.
От бачите, я так і кажу, Харків трошки заспокоїться, от вони трошки відійдуть, і карта трошки буде мир, дасть їм передохнути. Ось, трошки закінчиться цей період, і вже от мені показує, що в Харкові вже взагалі не буде таких жорстких.
А Сумщина?
А от Сумщина, давайте, тому що просять, подивіться Суми, давайте серпень, що Сумщина зараз потерпає. От розумієте, на Сумщину буде летіти, дуже багато летіти, але колесо фортуни, воно на нашому обличчям стоїть до нас, і тому дуже там всі в паніці. Я вас прошу, не панікуйте, я не бачу смертей в Сумщині, по-моєму, вже сказала, не бачу, прильоти будуть, так, атаки будуть, але ні наступу, ні якихось смертей цивільних людей я не бачу.
Е, і ще хочу е, спитати, що зараз відбувається в Білорусі і чи Лукашенко побіжить рятувати п'яту точку Путіна?
Ха, Лукашенко. Він дуже занепокоєний, тому що дрони влетіли, ми готовимося, ми ж тут, знаєте, на своїй землі коти тут просто. Так, Лукашенко. Але хитрий дід старий. А це бульбаш, який хитрий бульбаш. Він дуже обезпокоєний, він дуже обеспокоєний. Но, але він дуже красиво здає задню.
Уті-путі.
Оті-путі, він добре знає, він дуже гарно, він так акуратно, акуратно. Ой, я біжу там поля, в мене картошка, знаєте, я на картошки. <laughs> Оце так зараз і Лукашенко. Ну все, коротше, я, мені не дзвоніть, я на картошки. <laughs> Оце він, ну хитер, хитер, звісно. Але, мої хороші, я вам хочу сказати, що нам це на руку, тому що він побоїться, він просто, не буду казати таким красивим словом, народним, але він побоїться, в нього зараз там бульба, картопля, йому зараз не на часі, в нього дуже зараз багато справ. Тому не хвилюйтеся. Тому що, дивіться, я бачила попередньо, пам'ятаєш, загрозу Рівненщині саме от з Білорусі. Але після того, як наші зайшли в, на Курську, в Курську область, зайшли в Рашку, да, пішли освобождати, скажімо так, Лукашенко дав задню, він злякався.
Ну, а прикинь, до нього зайдуть.
Ну, він, він в шоці, він в шоці буде, розумієш, да, там...
І що робить? Скільки той, тої Білорусі? Як українці так женуться, раз-два, і ми в Прибалтиці вже автобан строїмо.
<laughs> Та що там, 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 кстати, автобан і побудований був на Прибалтику, я їздила, дуже хороший, так що...
А то дорога є, вже є по чому їхати.
То я ж тобі кажу. <laughs>
За що може бути мова? Не переживайте, Олександр Батькович, скоро, скоро ми будемо у вас.
Все буде.
Так, Росія звернулася до ООН. Кажуть, страшна ескалація конфлікту.
Та, ой.
Чи багато країн будуть занепокоєні? Ну, крім Угорщини. Угорщина вічно на нервах.
<laughs>
Це <laughs> їхня карма.
Так.
<laughs> Занепокоюватися, ви знаєте що? Вони так, типу, будуть, ой Боже, ми такі занепокоєні. Ну, я вам зараз розкажу, як воно буде насправді. Правосуддя. Всі знають, що це правосуддя. Да, політична арена, там відбувається все трошки інакше, ніж насправді. От, і там є якісь норми, є якісь протоколи, але ж вони ж прекрасно знають, що вони убезпечили, Європа убезпечила себе. Тому що всі, вже і Польща готувалась до війни, все завдяки нам. І тому вони, да, вони дуже будуть занепокоюватися, але не більше, не менше. Просто занепокоюватися, може мирний саміт проведуть, щоб там, там ще позанепокоюватися, але не більше, не менше. Ніяких дій важливих чи перепон не буде. Я ще хочу сказати одну таку річ. Якщо от так, як я бачу, буде продовжуватись далі, то закінчення війни можливе дійсно на початку двадцять п'ятого року. Я думаю, що це вже можна озвучити. Якщо ж хтось, не дай Боже, на політичній світовій арені занепокоїться, і, не верніше, не занепокоїться, а зробить якісь більші дії, якісь, ну, не там закони, чи якісь може бути такі, то, на жаль, мої хороші, війни до двадцять дев'ятого року, закінчення війни, нам не бачити. Тому що зараз, я вам трошки розкажу, в просторі варіантів вже є події визначені, і є дві дати закінчення війни, які от, ну, коли простір варіантів, я думаю, твої глядачі свідомі, вони знають, що таке простір варіантів <clears throat> розвитку подій, тому є зараз два. І зараз все залежить дійсно, Люба, від того, саме від того, як відреагують на світовій арені і чи не будуть ставити палки нам в колеса.
Перша дата – це початок двадцять п'ятого року, а друга – двадцять дев'ятий.
двадцять дев'ятий рік. Не двадцять сьомий, двадцять дев'ятий.
Боже, хай все складеться.
Будемо надіятись, будемо і дуже будемо надіятись і вірити. Я впевнена, що всі практики зараз багато, це, ну, не для мене, не, ні, там, не для тебе, не таємниця, але що всі практики, от ми зберемося, раніше ми працювали на захист України, а зараз будемо працювати на те, щоб ніхто не встряв, щоб скривати очі, щоб ніхто не встряв і дійсно наводити морок, і щоб отак воно йшло за планом, як має йти.
Морок наводити.
І дійсно, і світ просто буде вклонятися перед Україною, тому що таких, як у нас, ні воїнів, ні людей, тих спецпідрозділів, які туди пішли, ну немає. Тому що дивитися, ну, на цих воїнів, це просто козаки, це от титани. І оці, ну, да, є там в, в Росії теж є військові толкові, але ну ті чмобіки, які там, ну, звісно, ті діти, три, три військових взяли, три наших військових взяли в полон там сорок чи п'ятдесят чоловік. У них же ж немає такої ідеї, розумієш? В них немає такого, такої любові до своєї землі, коли присягають на захист України і присяга найсвятіша для людини. Боже, то вона впала на ту землю, думає, здамся, то поїду хоч в ту Україну, да хоч поїм.
Знаєш, я хочу в тебе спитати, чому Ахмат здає позиції? Це домовленість чи їм страшно?
Не зрозуміла ще раз.
Ахмат чому здає позиції нашим? Домовленість чи їм страшно?
А, все, я зрозуміла. Страх. Це недомовленість. Дуже великий страх. Дуже прям великий страх. І потім якби ультиматум, ультиматум від наших, що, знаєте, от, ну тут такий теж дуже хитрий хід. Не знаю, хто вчив історію, хто пам'ятає стосовно Бандери, да, там теж було таке, що якби була домовленість, що Західна Україна пропустить якби <clears throat> німців на Рашку.
Угу.
От, і потім у нас буде своя республіка, там західна, да, де буде Україна, і ми будемо будувати Україну.
Угу.
Але, на жаль, німець трошечки нас трошечки зрадив.
Зрадив.
Да. То тут така чимось схожа історія, що тут сказали, що, ребята, ну у вас то такий вибір, або ви трошки там получите потім якусь копієчку, ну або просто помираєте, ну то таке вже.
Угу.
Вибирайте.
Ось ця зрада чеченців, Путін як на це відреагує? Колективний Путін, ми пам'ятаємо, що Путіна вже нема.
Угу.
Як на це відреагують в Кремлі і що зараз в Кремлі відбувається?
Обнулення повністю. Слухай, чи не буде переворота, случайно, якогось? Тому що обнулення, бачиш, карта дурня, обнулення іде, карта сонця, сходить на трон хтось другий. Бачиш, от навіть яка карта, от сходить лев на спині ведмедя, але в, медве...
Угу.
в медведі, в мечі. Дуже класна карта символізує, тут показала.
Угу.
Тобто його зранили, бачиш, яка в нього корона.
Угу.
Тобто це хтось приближений до колективного Путіна, але вони навіть не підозрюють, що там є така людина. А от там от вже і зрадонькою попахує. Ну їм насправді те, що там якби до тих чеченців особо, у них зараз просто другі проблеми. У них зараз там другі проблеми. Це конкретно, це наш от наступ. Їх хвилює, тому що друга армія світу не справилась. Київ брала за три дні, а тут, понімаєш. <laughs> І я хочу тобі сказати, що і це буде дуже швидко. От я бачу, що ми про це дізнаємося вже. Зараз подивимося. Ми про це вже дізнаємося. От я тобі хочу сказати, до День ОУН-УПА, до чотирнадцятого жовтня. Ото буде гарно. Дві чотирнадцятки. Це ж наш, ти ж пам'ятаєш, дуже таке День козацтва, День ОУН, УПА.
Да-да-да, да-да-да.
Слухай, а чи не, не от мене таке враження, що от зараз теж пішла інформація, що цього року це буде не просто свято, воно буде відмічене червоно-чорними прапорами На багатьох от якось от щось буде там в Росії в цей день зроблено. Таке дуже гарне. Коротше, ну, Бандеру, я вам хочу сказати, боялися батька Бандеру, боялися вони недаремно. Але якщо нас дивиться хтось із росіян або пропагандистів, які не вчили історію, я вам хочу сказати, подивіться, хто такий був Степан Бандера. Він не їв дітей, не варив дітей і там не кормив, і, і російських діток не їв. Це була людина, яка провчилася за кордоном, має декілька вищих освіт, яка будувала стратегічні плани щодо розвитку і розбудови України. Але це і е, Бандера, на жаль, помер в концтаборі, ми про це знаємо, тому м- був теж зраджений, тому якби, але да, це людина, яка мала ідеологію, якщо наші вороги знають таке слово. В чому я дуже сильно сумніваюся.
Е, тож, Бандера в кожну хату. Шановні, е, шановні е, народи по сусідству, да? Е, українці, тримаємося, донатимо З С У, не здаємося, тримаємося клепки. Танечки Гай, дякую. Записуємо собі чотирнадцяте жовтня, чекаємо цієї дати, віримо в перемогу, наближаємо перемогу кожного дня. Дякую.
До побачення.